Дірено, так. Чиво, блять. Шо, блять? Короче, ми їхали в нас, а, закінчилось паливо, трохи не розрахували, ми заглохли прямо прямо на трасі і нас тащив німець, просто плакав, висловлював нам купу слів. Ти знаєш, що це, блядь? Я когда-то цю бумажку отдав в аеропорту, де. Я колись. Ми тільки що їхали на машині, заглохли, це машина для ЗСУ. Я колись нас підвіз мужик, потягнув. де він? стой! Зараз я йому буду пояснювати, що півроку тому залишив 50 євро в одному з аеропортів, коли обмінюється контактом з людиною. А зараз він нам дав 100 євро, тобто два папірця по 50 євро, і один з них був саме тим папірцем, який я колись залишив в Який шанс, що я десь світі заплатив цю бумажку. Потім нас мужик підвозить на машині до заправки, і він вирішує нам допомогти і дає нам бумажку. І це бумажка, яку я колись кому і Тут мій інстаграм написав. Бачите? Це як таке в світі відбувається? It's impossible. Okay. And Good trip things. things. Він зрозумів, що це я писав. It's amazing. Я yeah, have a nice evening. Та yeah. да, це yeah. неможливо. Та yeah. це неможливо, yeah. да, це неможливо, мож... не чувак. Це неможливо. Такого не буває. Як ця бумажка об'їздила півсвіту і вернулася до мене, бо ми застряли на дорозі, чувак нас тягнув до заправки? Та ні, це неможливо. Ви прикиньте? Що ви про це думаєте? Я просто в шось. Ладно, поїхали, бо у нас тут п'ять машин на ЗСУ, треба всі ще запаркувати.